Який штраф за відсутність страхового поліса автоцивілка у 2024 році? У 2024 році розмір штрафу за відсутність страхового поліса автоцивілка залишається без змін. Мінімальний 425 гривень, максимальний 850 гривень. Частина 1 статті 126 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Всі транспортні засоби, які зареєстровані в Україні, мають обов'язково бути забезпечені чинним полісом ОСЦПВ автоцивілка. А всі автомобілі, які знаходяться в Україні, але зареєстровані в інших країнах, можуть мати діючий поліс міжнародного автомобільного страхування «Зелена карта» або також український поліс ОСЦПВ «Автоцивілка». На сьогоднішній день розмір штрафу 425 або 850 гривень не є великою сумою, але якщо трапиться ДТП і у винного в ДТП не буде діючого поліса автоцивілка, то в такому разі прийдеться платити відшкодування потерпілому зі своєї кишені. Будь обізнаним, підпишись.